У ніч, коли замовкне вітер над Синевиром, усе зміниться. Але не одразу, не раптово, а так, як прокидається ранок у горах, непомітно, через туман і росу. Так починалась історія, яку розповідали лише пошепки. У лісі біля самого озера ще з часів Другої світової мешкав чоловік, якого місцеві називали просто старець. Він ніколи не залишав гір. Люди казали, що бачив ангелів у тумані, розмовляв із вітром і знав щось таке, чого не можна було записати чи пояснити словами. Він просто відчував час. І кожного року в певну ніч сидів на камені над водою, дивлячись у чорне плесо, мов чекав, поки щось промовить глибина. «Війна – це не кінець», – казав він, – «це лише прояв хвороби. Справжня битва починається тоді, коли в людині вмирає віра». Ці слова чули ті, хто все ж наважувався дійти до нього. Йшли по снігах, по дощах, аби тільки запитати, коли все закінчиться. Він не відповідав прямо. Він ніколи не називав дати без тиші перед тим. Але в ніч перед Великоднем 2025 року він заговорив. Небо над Синевиром стало важким. Вітер раптово зупинився. Дерева перестали шелестіти. Було таке враження, що весь ліс затамував подих. «Тиша – це знак», – сказав старець, – «бо саме в ній народжується істина». Він стояв босоніж на камені, у кожусі з очима, що бачили більше, ніж дозволено людині. «Цього року Великдень буде не як інші», – мовив він, «бо в ту ніч небо розколеться, і не через гнів Божий, а через останній удар того, хто вже не має сили, але ще має злобу. Росія вдарить, але не для перемоги, не для контролю, а з відчаю, як поранений звір, що відчуває свою смерть і кидається навмання». Він мовив, це буде її останній удар, не найсильніший, але найпідступніший, бо удар буде не лише ракетами, буде удар по душах, по вірі, по здатності встояти. І саме в цю мить, у Великодню ніч, коли святкуватимуть Воскресіння, піде спокуса зневіритись у ньому. Він подивився вгору, туди, де починав розгоратись червоний відблиск на хмарах. Але те, що почнеться, це не темрява, це очищення, бо зло не загине в один день, воно буде гнити. Повільно, зсередині.
І той, хто на троні з мертвих думок, почне розпадатись разом зі своїм троном. Росія розвалиться. Але не так, як усі мріють. Не в один день, не після одного наказу. Старець розповів, що розпад почнеться з того, що ніхто не помітить. Не з вибуху, а з шепоту, зі зради, з роздору між тими, хто раніше тримався разом страхом. Згниє столиця, піде тріщина по околицях. Спочатку внутрішня війна за вплив, за землю, за минуле. Але найбільша втрата буде не територією, а душею. Їхня духовність згасне, бо навіть ті, хто тримав образки на стінах, тримали їх без віри, а без віри не буде ні сили, ні єдності. Старець вів далі. Вони ще будуть намагатись піднятися, але щоразу усе важче, бо земля під ногами їхньою не витримує більше крові. Вітри над озером принесуть дивні шепоти. Старець скаже: то не вітер, то душі тих, кого забрала ця війна. Вони повертаються, щоби донести нам істину. І буде ніч, коли вода в Синевирі стане темно-синьою, аж майже чорною. На її поверхні з'явиться символ, наче карта, але не земна, духовна. Те, що ви бачите, не майбутнє, а вибір, скаже старець. Україна не буде такою, як раніше. Вона або стане маяком, або згасне, як і всі, хто не витримав внутрішньої боротьби. У Великодню ніч, коли церкви дзвонитимуть, навіть без рук людських прийде знак. Небо, розколоте від удару, раптом засяє м'яким світлом, не сліпучим, не тріумфальним, а тихим, як світанок у Карпатах. Це буде початок нового етапу. Це не перемога, скаже старець, це воскресіння. Бо перемога – це коротка мить, а воскресіння – це шлях. Україна пройде цей шлях з ранами, але й з новим серцем. Вона навчиться чути, розрізняти голоси правди й облуди. І саме в цю ніч почнеться процес очищення. Росія ж повільно тріскатиме по швах, не на фронтах, а в головах, не кулями, а думками. Спершу сумніви, потім мечом розпач, далі й зрада. Її імперська пиха впаде не від вибухів, а від саморуйнування. Я бачив сни, прошепотить старець, сидячи біля вогню. Сни про тих, хто ще не народився.
Він бачив юнака з Києва, що навчатиме світ про те, що таке вистояти, не маючи нічого. Він бачив дівчину з Харкова, яка писатиме книги про зцілення землі після війни. Він бачив ціле покоління дітей, що говоритимуть іншими словами, новою мовою, не тільки українською, а мовою гідності. Ви повинні знати, все, що з нами сталося, це не кінець, це початок. І цей початок ваш. Україна буде втомленою, але живою. Страшенно живою. І ця жива сила стане джерелом змін далеко за межами її кордонів. Услід за світлом прийде ще одна сила – тиша. Але не тиша страху, а тиша, що лікує. Старець стане перед дзвоном у забутому монастирі, що стоїть на межі лісу. Вдарить у нього лише раз, але звук пройде через годину. Його почують ті, хто на межі зневіри. Справжні зміни починаються не з гасел, а з мовчання. Бо лише у тиші можна почути істину. Він зніме кожух, як символ того, що зима минула, і залишиться лише сорочка, проста, лляна, як у предків. Я був голосом для тих, хто боявся говорити. А тепер говоріть ви. Якщо Україна вистоїть до цього дня, каже старець, то світ зміниться назавжди. Бо цей день не в календарі, цей день у серці. Він настане не тоді, коли вщухне останній вибух, а тоді, коли народ зрозуміє, навіщо він пройшов крізь усе це. Після Великодньої ночі вже не буде ілюзій, лише правда. А правда – це важкий тягар. Але той, хто її понесе, отримає силу. Україна стане не просто державою, вона стане дзеркалом, у яке захоче глянути кожна нація, що втратила себе. І побачить там не лише боротьбу, а сенс. Старець сяде на камінь під смерекою, напише останнє речення у своєму зошиті і скаже: «Це не моє пророцтво, це ваша пам'ять, що проросла крізь покоління. Мені лиш лишилось її озвучити». Вітер розгорне сторінку, дощ змиє чорнило, але ті, хто почують, запам'ятають. Він не боїться смерті, бо знає, він лише міст між тим, що було, і тим, що буде. Якщо це передбачення дійшло до вас, значить, воно саме зараз вам потрібне. Поділіться цим відео із рідними, аби якомога більше людей дізнались дату довгоочікуваного миру. І нехай Господь вас береже.